За її стрибками стежить увесь світ, а в Україні її визнали національною легендою. Чому олімпійська чемпіонка Ярослава Магучіх вважає свої перемоги на міжнародних аренах ще одним фронтом і як її спортивне золото наближає нашу спільну перемогу над ворогом? Відповіді в матеріалі Анатолія Журавльова.
One ninety-four. Big hugs from her coach there, Hodgkinson.
За її стрибками спостерігає увесь світ. І не дивно, вони можуть закарбуватися в історії міжнародного спорту. Неодноразова рекордсменка світу, чемпіонка Європи та світу, олімпійська чемпіонка, а ще благодійниця.
Зараз обов'язок кожного українця допомагати, як він може своїй країні. Якщо навіть, ну, маленьких донатів не буває, навіть там п'ять гривень, п'ятнадцять, десять, там, ну, все допоможе, все піде на, і приблизить нас на крок ближче до нашої перемоги.
Днями ім'я Ярослави промайнуло серед лауреатів президентської премії «Національна легенда України». Отримати відзнаку не вдалося поки особисто, бо легкоатлетка вкотре представляла Україну на закордонних змаганнях.
Це для нас честь нагородити дійсно легенд нашої держави, легенд України, вручити президентську відзнаку «Національна легенда України». Хотів би вам подякувати просто як людина, яка з гордістю живе і знає, що є такі таланти України. Хочу подякувати за те, що ви розвиваєте, розвиваєте Україну, що про Україну знають.
У самої ж спортсменки у планах і надалі перемагати. Головне поле на міжнародних аренах.
ninety-two for the Ukrainian.
Жага до п'єдесталів нині поєднана з можливістю допомагати українському народу у боротьбі з ворогом.
And once again in control of this competition.
Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.